Мы сейчас пройдем, запускаем машину. Так?
Сьогодні ми відкриваємо останній діючий пункт пропуску на в'їзд і виїзд в Донецькій області. Це тимчасовий пункт. Насправді немає потреби тут в логістичному центрі. Ми сьогодні не бачимо такої напруженості на логістичних центрах, що там дуже багато людей, але свою функцію вони виконують, ці логістичні центри. Тобто, насправді це не бізнес, сказати, що там заробляють люди великі гроші, не можна. Але відкриття таких логістичних центрів спричинило суттєве зменшення цін на території тимчасово окупованій, і як загроза, а в принципі того, що ми ще спустимо ціни, є для них, і фактично вони не обдирають так звана влада так званої ДНР людей, які вимушено виявились заручниками на тимчасово окупованій території.
Безпосередньо на цьому КПВВ службові собаки, одна на наркотичну речовину, пошук, друга на вибухівку. По фактам і на Новотроїцькому ми виявляли крайній раз наркотичну речовину, і по Зайцево спрацьовувало, вибухову речовину знаходило, тротил.
Безумовно, дуже проблематично те, що насправді Георгій Тука відкрив в Станично-Луганський перехід піший, але дуже хотілося, щоб відкрили і пункт переїзду, тому що до половини автомобілів із луганськими номерами на наших пунктах пропуску, в'їзду і виїзду. Після цього будемо також спостерігати і, можливо, будемо розглядається питання відкриття нового пункту пропуску в Авдіївці, але це не за місяць часу. Знову таки будемо спостерігати, яким чином будуть черги, яким чином будуть проблеми у людей, чи будуть вони стояти в чергах по 5-6 годин, а то й ночувати, чи не будуть.